Війна іде лиш за ресурс. Чому ж ми цього не відчули? Бо нас давно уже роззули. Ще в дев'яностих нас надули, нас кинули вони давно. Перемога – це руйнівництво ілюзій, не бути пішками у грі. Маніпуляція, контроль, терор. Війна показує усе, хто є, що є, хто тут краде, хто відкупні й за що дає. Платим за все, за все. У кого буде, в кого є, і що в країні цій твоє? Завод, ставок, шахта, маєток. Ой, мило любо, як ми жили. В обору нас вони ж закрили, до рук вони ж все загребли. Чиї тут шахти? Хто тут ти? Цю лямку з року в рік тягни. Чиї ресурси та земля? У тебе й паю вже нема. А був у тебе хіба пай? Хто керував, до рук завод і храм прибрав, усе продав і зруйнував, а ти на них лише пахав. Послухай їх, як все цинічно, все розвертається трагічно. Ресурси знов до рук гребуть, а люди, невже їх нові біди ждуть? Землю ж забрали й продають, вивозять все, розпродають. Чого, цікаво, люди ждуть? Що їм пани все повернуть? Ресурс кацапи віддадуть чи олігархи повернуть? Усе накрадене народу, і ви ще вірите в свободу?